Отже, реєстрація в інтернеті – це, по суті, наш квиток у світ безмежних можливостей. Сьогодні розберемося, як отримати цей квиток не просто швидко, а й так, щоб усе було максимально безпечно. Ну що ж, давайте починати.
Ну, звісно ж, бачили. Такі от форми реєстрації – це, знаєте, як двері до нових цифрових світів. Кожен, хто заходить в інтернет, рано чи пізно на них натрапляє. Чи то для соцмереж, чи для навчання, чи для якихось творчих сервісів. Це, власне, і є перший крок до того, щоб інтернет став трішки більше особистим.
Тож, навіщо взагалі створювати той акаунт? Можна просто уявити, що це такий собі особистий кабінет в інтернеті. І це не просто вхід, це можливість зробити сервіс зручним саме для себе, зберігати все, що зроблено, і, звісно, спілкуватися з іншими.
І ось тут криється головна відмінність. Коли ми заходимо як гість, то можемо, по суті, тільки дивитися. Так, анонімно, але й з дуже обмеженими можливостями. А от коли ми зареєстровані, отримуємо, так би мовити, повний набір інструментів. Можна зберігати свої проекти, налаштовувати все під себе, повноцінно спілкуватися. Це як перейти від ролі глядача до ролі активного учасника.
Ну а що ж таке цей акаунт або обліковий запис, якщо говорити простіше? По суті, це наш цифровий паспорт для конкретного сайту чи програми. Він містить унікальну інформацію, завдяки якій система нас впізнає і відкриває доступ саме до нашого особистого простору і наших даних.
Думаєте, це щось складне? Аж ніяк. Насправді весь процес створення акаунту можна легко розбити на три дуже прості і логічні етапи. Давайте пройдемося по кожному з них.
Отже, крок перший – заповнюємо форму, вводимо основні дані. Крок другий – відправляємо все це системі. Зазвичай тут ще треба поставити галочку, що ми згодні з правилами. І нарешті третій крок – активація. Це коли приходить лист на пошту з посиланням або смс з кодом. Клац і все, акаунт готовий до роботи.
Окей, дуже важливий момент – вибір нікнейму. Це ж наше публічне ім'я в сервісі. Тут є класна порада – краще не використовувати своє повне справжнє ім'я. Можна взяти його частинку, додати улюблене число або щось пов'язане із хобі. От, наприклад, Олена Петренко з Чернівців може взяти нік Петро Чер. І креативно, і безпечно. І знаєте, це не просто якась там рекомендація. Це один з ключових принципів цифрової безпеки. Коли ми на старті не світимо своїми реальними даними, ми одразу захищаємо себе від зайвої уваги. Тому до таких підказок від сервісів варто прислухатися.
А тепер переходимо до найважливішого – до пароля. Це не просто якесь слово, це єдиний ключ від нашого нового цифрового простору. І саме від його міцності залежить, чи буде вся наша інформація в безпеці. І тут є три золоті правила, які зроблять пароль справді надійним. По-перше, він має бути складним – і великі, і малі літери, і цифри, і символи. По-друге, ніколи не використовуйте однаковий пароль на різних сайтах, бо якщо зламають один, під загрозою опиняться всі інші. І по-третє, жодних очевидних речей на кшталт свого імені чи дати народження.
А давайте подивимось на практиці. Пам'ятаєте наш нік PetrolCher? Щоб зробити з нього класний пароль, можна, наприклад, прибрати всі голосні, першу літеру зробити великою, а в кінці додати якесь число. І от виходить PetrCher 19. Його важко вгадати, але легко запам'ятати, якщо знати логіку. Но різниця тут просто колосальна. Слабенький пароль з простих слів чи цифр спеціальні програми можуть зламати буквально за секунди. А от над таким, як Petrichor 19, їм доведеться добряче попрацювати. Це і робить його значно, значно безпечнішим.
І ось коли реєстрацію успішно пройдено, ми отримуємо нашу нагороду – доступ до всіх можливостей сервісу. Це саме те, заради чого ми все це робили. Давайте глянемо, що ж це означає на ділі.
Успіх! Тепер у нас є власний затишний куточок в інтернеті. Це особистий простір, де можна творити, зберігати свій прогрес і ділитися результатами з ким завгодно. Це вже не просто якийсь сайт, це наш персональний інструмент.
Так у чому ж головна фішка? Завдяки акаунту можна зберігати свої роботи. Чи то код, чи малюнок, неважливо, можна налаштувати зовнішній вигляд сервісу так, як нам зручно. І найцікавіше, можна ділитися своїми творіннями, отримувати коментарі і навіть працювати над чимось разом з іншими.
Підсумовуючи все, важливо пам'ятати: кожен акаунт, який ми створюємо, стає частинкою нашої цифрової особистості. І так само, як у реальному житті, цей простір треба захищати і ставитися до нього відповідально.
І ось, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати: пароль – це не просто символи, це ключ. Ключ до нашого цифрового дому. Його треба берегти так само, як і ключі від справжньої квартири. І ніколи, чуєте, ніколи нікому його не давайте.
І наостанок питання на подумати. Тепер, коли ми знаємо, як безпечно відчиняти нові двері в інтернеті, які можливості це нам дає? Який новий проект, яку ідею, чи, може, цілу спільноту можна створити, маючи в руках цей новий цифровий ключ?